Збагачення за рахунок населення створило прірву між владою і народом.
Не чіпайте, не чіпайте мене руками. Люди не довіряють політикам. Політики ховаються від людей за парканами.
Чи є відкриті можновладці серед нових?
Заходьте.
І чи зробив Майдан відкритими старих?
Дякую, до побачення.
Чи готова влада показати свої маєтки та довести законність їх придбань?
Якщо претензії є до мене, звертайся.
Ми пройдемо нелегкий шлях, щоб достукатися до високопосадовців.
Кажу, не буде, і все.
Ну чекай.
Мені що, силу приймати, чи що?
Ми допоможемо владі повернути довіру народу.
Якщо будете до всіх в гості ходити.
Якщо, звісно, вона сама готова до цього.